Шановний Леоніде Даниловичу, в цю урочисту годину від імені Верховної Ради щиро вітаю вас, Президента України, з високим довір'ям співвітчизників. Слово надається голові Конституційного суду України Скоморосі Віктору Єгоровичу.
Президентом України на наступний п'ятирічний строк обрано Кучму Леоніда Даниловича. Дозвольте від вашого імені поздоровити Леоніда Даниловича з обранням Президентом України і запросити його до трибуни. Пане Президенте України, дозвольте вручити вам текст присяги народові, зміст якої визначений Конституцією України. Прошу вас, Леоніде Даниловичу, скласти присягу та скріпити її текст своїм підписом.
Так. Я, Леонід Кучма, волею народу обраний президентом України, заступаючи на цей високий пост, урочисто присягаю на вірність Україні, зобов'язуюсь усіма своїми справами боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо вітчизни і добробут українського народу, обстоювати права і свободи громадян, додержуватися Конституції України і законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників, підносити авторитет України в світі. Я повинен вам вручити.
Шановні пані і панове, новообраний президент України Кучма Леонід Данилович склав присягу народові відповідно до статті сто четвертої Конституції України, і з моменту складення цієї присяги він вступив на пост президента України.
Це засвідчується свідоцтвом такого змісту. Свідоцтво про вступ Президента України на пост. Цим засвідчується, що Леонід Данилович Кучма обраний відповідно до Конституції України народним волевиявленням чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Президентом України на п'ятирічний строк і приведений до присяги народові тридцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року вступив на пост глави держави. Належний підпис і печатка. Пане, дозвольте, пане Президенте України, вручити вам свідоцтво про вступ на пост. Прийміть, вельмишановний Леоніде Даниловичу, також офіційні символи глави держави. Знак Президента України, еталонний примірник гербової печатки Президента України, булаву Президента України як символ вищої виборної та військової влади, спадкоємності знаменних історичних традицій української державності. Еталонний примірник гербової печатки. І, як водиться в Україні, булаву.
До слова запрошується голова Центральної виборчої комісії Рябець Михайло Михайлович.
Високоповажний пане президенте, дозвольте мені від імені Центральної виборчої комісії, усіх організаторів виборів України сердечно вітати вас із обранням, повторним обранням вас на високий державний пост. Дозвольте на підставі виконання вимог закону про вибори президента України та про Центральну виборчу комісію вручити новообраному президентові України Леоніду Даниловичу Кучмі посвідчення президента України. Ще раз всього вам найкращого.
Кабінет міністрів України складає свої повноваження перед новообраним президентом України. Слово для проголошення заяви з цього приводу має прем'єр-міністр України Пустовойтенко Валерій Павлович. Будь ласка.
Президентові України Леоніду Даниловичу Кучмі. Високоповажний пане Президенте, відповідно до частини першої статті сто п'ятнадцять Конституції України, Кабінет Міністрів України заявляє про складання своїх повноважень перед новим обраним Президентом України Кучмою Леонідом Даниловичем. З повагою, Прем'єр-міністр України Валерій Пустовойтенко.
Я приймаю цю заяву Кабінету Міністрів, дякую за проведену ними велику роботу і доручаю цьому складу виконувати своє повноваження до початку роботи новосформованого Кабінету Міністрів України. Сьогодні мною буде підписано відповідний указ.
Слово надається президенту України Леоніду Даниловичу Кучмі.
Шановні співвітчизники, дякую щиро.
Шановні співвітчизники, високоповажні зарубіжні гості, Україна разом з усім людством наближається до епохального рубежу, за яким двадцять перше століття і третє тисячоліття. У переддень цієї хронологічної віхи ми водночас переступаємо і через доленосний історичний рубікон. Саме так слід розглядати і оцінювати волевиявлення українського народу на президентських виборах. Він висловився за своє майбутнє і одержав свої гарантії. Гарантії ясного, передбачуваного, гідного майбутнього, яке буде творитись не сліпою грою стихійних сил та процесів, не волею однієї людини чи партії, а всім народом, нашим розумом і руками. Отже, сьогоднішній день є для мене датою не власного торжества, не особистої перемоги, а торжества і перемоги всієї української спільноти. Якщо ж за великим рахунком, то і всієї Європи. Актом інавгурації президента для України увінчується перелік визначних подій двадцятого століття. Відходить у минуле епоха, прекрасна і жорстока, позначена високими злетами людського духу та розуму і бездонними прірвами варварства. Вона принесла небачені випробування і водночас незабутні, омріяні багатьма поколіннями акт відродження української державності. На своєму крутозламі ця епоха підняла Україну від статусу однієї з складових республік Радянського Союзу до повнокровного самостійного життя, міжнародного визнання, до вершин європейської світової політики. Сьогодні на порозі нового віку і нового тисячоліття можемо з повним на те правом сказати: ми народ стійкий, волелюбний і сильний. Народ, який зумів вистояти і зберегти себе в вогненному горнилі революції, двох спустошливих світових війн, братовбивчих конфліктів, нещадних голодоморів та репресій. Народ, який прийняв на себе удар Чорнобиля і заслонив собою від глобальної катастрофи людства. Народ, який відчув себе єдиним цілим.
Нинішні вибори вперше не призвели до чергового ідеологічного його розколу по Збручу, Дніпру, Перекопу чи якихось інших лініях, до непримиренного розмежування різних регіонів за політичними симпатіями та уподобаннями. День чотирнадцятого листопада став фактично другим всеукраїнським референдумом. Він засвідчив, що наше суспільство вже не збочить і не зійде з курсу, який обрало для себе вісім років тому першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Складаю щиру подяку українському народові за активність і державницький підхід на виборах, за розуміння і підтримку діючого президента. Я був чесним перед Богом і людьми, відкрито і відверто говорячи про непрості життєві реалії. Не обіцяв і не міг обіцяти солодких ілюзій, негайного розв'язання всіх проблем, що нагромадились за багато десятиліть. У тому, що ви, дорогі мої співгромадяни, зробили саме такий вибір, вбачаю доказ і наслідок вашої мудрості, політичної зрілості, психологічного перелому, необоротності вашої орієнтації на демократичне та ринкове перетворення. Висловлюю вдячність вітчизняним та міжнародним спостерігачам, журналістам, усім, хто сприяв вільному і демократичному волевиявленню українського народу. Щиро спасибі моїм численним прихильникам, які самовіддано працювали під час виборчої кампанії, докладали багато зусиль в організаційній та пропагандистській роботі. Я глибоко вдячний, я глибоко вдячний главам державам та урядів, політикам і громадським діячам, своїм співвітчизникам та іноземним громадянам, які привітали мене з обранням. Це ще одне визнання того, що президентські вибори в Україні відбулись демократично і цивілізовано. Звертаюсь зі словами подяки до співвітчизників за рубежем, української діаспори, яка у відповідальний час народного вибору була, як завжди, зі своєю історичною батьківщиною. Виступаючи за чесну політику, я звертаюсь до всіх відповідальних політичних сил України із закликом до порозуміння. Час зрозуміти, вибори закінчились. Отже, треба закопати вигострену у передвиборних баталіях зброю, відмовитись від налаштованості на конфлікт, на перманентну боротьбу і взятись за спільну працю в ім'я свого народу. Україна, як мати, у нас одна і нічого її ділити.
Давайте спрямуємо на утвердження в суспільстві благотворної атмосфери конструктивізму, взаємодопомоги, доброзичливості, силу вільної преси, авторитет та впливовість професійних спілок, церков, національно-культурних об'єднань, усіх суспільних ланок аж до сім'ї. Це потрібно для того, щоб українській землі була міцна держава, справедлива людська спільнота, гідне життя. Дорогі співвітчизники, шановне зібрання, я виборював право на найвищий державний пост не для того, щоб тільки залишитись в історії України третім її президентом. Сьогодні я збагачений досвідом, як позитивним, так і негативним. Сьогодні я краще, повніше знаю, що і як треба робити, і чого робити не слід. Ця впевненість у своїх силах і можливостях, силах і можливостях українського народу дає мені підстави сказати: перед вами постане новий президент. Я вірю в Україну, в її яскраву зорю і щасливу долю, в добробут і процвітання свого народу. І в ім'я цього буду працювати. Хай Бог додає нам сил у цій святій справі.
Шановні народні депутати, шановні гості, дозвольте ще раз з добрими побажаннями привітати Леоніда Даниловича Кучму вступом на пост президента України. Урочисте засідання Верховної Ради України оголошується закритим.
<laughs>